З мого досвіду є три найпопулярніші страхи, з якими люди приходять до мене, які хочуть почати інвестування. І перший найпопулярніший страх – це втратити кошти. На курсі ми розбираємо, як зробити так, щоб відбулася диверсифікація ваших активів, і, відповідно, вивчаємо фундаментальні показники компаній. І таким самим чином ми захищаємо свої гроші від втрати, тобто знижуємо ризики. Другий страх – це я не розумію інформації, мені всі важкі ваші і економічні терміни, я нічого не зрозумію. На курсі я розповідаю від простого до складного, простими словами, щоб кожен із вас зміг почати і отримав свій результат.
А ще я від вас не відстану, поки ви не купите першу акцію.
Ну, звісно.
Це я з власного досвіду.
Да. Третій страх – це втрачений момент, що начебто всі акції куплені, всі гроші зароблені. Але який сенс жалкувати про минуле? У вас є зараз, у вас є сьогодні. А ще краще 11 вересня зі мною на курсі про інвестування. Рівень перший.